Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо тему дії над десятковими і звичайними дробами. От як виконувати дію, якщо один із дробів десятковий, а інший звичайний? Що ж робити? А потрібно а, або десятковий перевести у звичайний, або звичайний перевести в десятковий. Ми знаємо, що коли ми перетворюємо звичайний дріб у десятковий, то ми можемо отримати скінченний дріб, а можемо отримати нескінченний дріб. І як потім, якщо ми отримали нескінченний дріб, як потім ці дроби додавати, віднімати у стовпчик, а множити, то взагалі буде катастрофа. Там буде нескінченно багато е, чисел після коми. Ну, наприклад, ось такий дріб три, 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 три. От як помножити на таке число у стовпчик? Незрозуміло. І треба спочатку для себе визначитися. Ми будемо перетворювати звичайний у десятковий чи десятковий у звичайний. Для цього е, треба пригадати правило, яке нам е, допоможе зрозуміти за е, виглядом звичайного дробу. Коли ми будемо його перетворювати в десятковий, ми отримаємо скінченний дріб або нескінченний. Правило звучить так. Якщо знаменник звичайного дробу розкладається тільки на двійки і п'ятірки, то при перетворенні його в десятковий дріб ми отримаємо скінченний дріб. А якщо там буде ще, крім двійок і п'ятірок, якісь числа там три, сім, одинадцять, то немає сенсу перетворювати звичайний дріб у десятковий, тому що ми отримаємо нескінченний десятковий дріб. Давайте подивимося в даному випадку, в першому прикладі, має сенс перетворювати звичайний дріб у десятковий чи ні? Для цього розкладемо знаменник двадцять на прості множники. двадцять – це чотири помножити на п'ять. Але це ще не прості множники, тому що чотири можна ще розкласти на два помножити на два. О! двадцять – це два помножити на два помножити на п'ять. Значить, у розкладі у нас присутні тільки двійки і п'ятірки. Значить, є сенс перетворити оцей звичайний дріб у десятковий. Давайте це зробимо. Значить, як я це зроблю? Ну, можна в стовпчик поділити дев'ятнадцять на двадцять, але я бачу, що двадцять можна помножити на п'ятірочку, і ми отримаємо сто. І сто це буде дуже добре. Давайте перепишемо. дев'ять цілих дев'яносто шість тисячних додати. Множу чисельник і знаменник на п'ять. Це буде одна ціла дев'ятнадцять на п'ять, це буде дев'яносто п'ять.
двадцять на п'ять це буде сто. Отримали дріб одна ціла дев'яносто п'ять сотих, яку дуже просто записати у вигляді десяткового дробу. Записуємо. Перше число переписуємо, друге записуємо одна ціла дев'яносто п'ять сотих. О, тепер дуже просто додати ці числа у стовпчик. Так, де це записати? Давайте тут запишу дев'ять цілих дев'яносто шість тисячних додати одна ціла дев'яносто п'ять. Тут можна нулик записати. нуль плюс шість – шість, п'ять плюс один – чотирнадцять, чотири пишемо один, запам'ятали. дев'ять плюс нуль – дев'ять, плюс один – десять, нуль пишемо один, запам'ятали. один плюс дев'ять – десять, плюс один – одинадцять. Кому зношу, отримаю відповідь одна ціла сорок шість тисячних. Наступний приклад. Давайте подумаємо, чи буде нам зручно чотири п'ятнадцятих перетворити в десятковий дріб. Для цього розкладемо п'ятнадцять на прості множники. п'ятнадцять, пригадуємо табличку множення, це три помножити на п'ять. три більше не розкладається, п'ять більше не розкладається. А п'ятнадцять розкладається не тільки на двійки і п'ятірки, там є ще трійка. Значить, коли ми будемо перетворювати звичайний дріб чотири п'ятнадцятих у десятковий, ми отримаємо нескінченний десятковий дріб, тому немає сенсу тут е, працювати з десятковими дробами. Значить, будемо працювати зі звичайними дробами. Для цього десятковий дріб сімдесят шість сотих перетворюємо в звичайний. Записую сімдесят шість сотих. От як читаємо, так і записуємо сімдесят шість сотих додати чотири п'ятнадцятих. Будемо додавати звичайні дроби. Нагадую, щоб додати звичайні дроби з різними знаменниками, треба їх спочатку звести до спільного знаменника. Але я бачу, що спочатку можна скоротити сімдесят шість і сто. Давайте спочатку скоротимо. сімдесят шість і сто, ну точно можна скоротити на два, можливо, можна на чотири скоротити. Так, можна на чотири скоротити. сімдесят шість поділити на чотири, це буде дев'ятнадцять. сто поділити на чотири – двадцять п'ять. Додати чотири п'ятнадцятих. Так, шукаємо спільний знаменник. Як знаходити спільний знаменник? Є в моїх відео, можете подивитися, ссылочка буде знизу про те, як знаходити спільний знаменник і додавати дроби з різними знаменниками. А тут я вам одразу можу сказати, що спільний знаменник буде число сімдесят п'ять. Тут додатковий множник три, тут додатковий множник п'ять. Дорівнює. дев'ятнадцять помножити на три це буде п'ятдесят сім.
чотири помножити на п'ять це буде двадцять. Спільний знаменник сімдесят п'ять. п'ятдесят сім плюс двадцять це сімдесят сім. сімдесят п'ять. Можна виділити цілу частину, це буде одна ціла дві сімдесят п'ятих. Отак виконуються дії, якщо один із дробів десятковий, а другий звичайний. Ми або десятковий перетворюємо в звичайний, або звичайний в десятковий. А якщо вам потрібно е, пригадати, як виконуються дії додавання, віднімання, множення і ділення над дробами, то я вам пропоную подивитись урок дії над дробами, посилання буде знизу. А якщо вам потрібно пригадати, як виконувати дії над десятковими дробами, теж є лекція. Дії над дробами, посилання буде знизу. І також буде посилання на повний курс дії над дробами. На сьогодні все. Бажаю вам успіхів та все добре!